День минає за днем, так минає життя наше в світі. Ми кудись спішимо і не можемо одного збагнуть. Всі ми ходимо під Богом, і себе ми продовжуємо в дітях. В них вся наша надія, і в них вся наша суть. Білить місяць хати, заливає стежини серпанком, сниться батькові сон, що у дочки вже довга коса, білосніжна фата. І залиється небо світанком, і на татових щоках заблистить прозора сльоза. Сниться матері сон, син до неї приходить щоночі, поцілує у руки і знову стоїть на пості. Не зімкнуться до ранку заплакані мамині очі. Сон її береже найдорожча людина в житті. День минає за днем, відлітають сади білосніжні, відлітають птахи, забирають на крила роки, замітають дороги життєві, солодкі і грішні. Все минає, а вічні лишаються тільки батьки. Оглянутись не встиг, як коліна присіли внучата. Що щебече бабуся, що мамою вчора була. І як дивно це чути, дідусю, говорять до тата, і в батьківське волосся зима сивину привела. Наші діти ростуть, розправляють до сонечка крила, вилітають з гнізда і летять у ясну височінь. Ми їм волю даєм, ми даємо наснагу і силу, а вони залишають над нами розправлену тінь. Знов черешня цвіте, і батьками стають наші діти. І онуки у нас, їм співаєм колиску пісні. А батькам ми приносимо лиш пам'ять, повагу і квіти, і короткі стрічання, та й то лише в доброму сні. В колискових піснях і щасливих дитинства митях ми несемо добро в молитвах на дитячі путі. Всі ми ходимо під Богом, і себе ми продовжуємо в дітях. Слід по собі лишаємо найдорожчим, що є у житті.